У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році банківський службовець Джордж Істмен розробив машину для нанесення фотоемульсії на пластину. І тоді для масового виробництва в Англії йому видали патент на виробництво цих фотопластин. Ви можете подумати, а що ж ти нам розказуєш, якісь дати, якісь невідомі люди і якісь майже нікому невідомі терміни? Для чого це все ти нам розказуєш? А що я хочу сказати? Все це, що я сказав, кожен з вас з цим зустрічався. Це з-, всі зустрічалися, все на-, на-, населення планети з кінця дев'ятнадцятого століття вже аж навіть до початку двадцять першого століття. Ну, ми будемо говорити про Україну. Це з дев'яносто перших років всі думали про це, мріяли, знали, що воно таке є. Але ще ніхто навіть руками не мацав. А хто міг помацати і хотів, то міг купити, то не мав за що. А якщо мав за що, то не було де в дев'яності роки. Ви догадалися, про що я говорю? Ні? Тоді я вам скажу, ви цим всі цікавилися і зараз ви це все знаєте. Це величезна корпорація Kodak. Це Kodak, яка виробляла багато плівки, фотоапарати. Всі ми знали, проявляли плівки на початку двохтисячних, особливо це масово було. Особливо ці фотоапарати, ці, як на них казали, мельниця. То вони робили, плівка всюди була Kodak, не тільки Kodak, була Коніка, там інші були, але Kodak знали всі. І ось в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році стався перший крок до їхнього банкрутства, повний крах. Це в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Стівен Сасон, один з співробітників Kodak, прийшов до, до самих цих, м, тих начальства і сказав: знаєте що, а давайте зробимо так, що я придумав, я винайшов метод фотографії робити без плівки, тобто зробити цифровий фотоапарат. Ну, саме керівництво Kodak його просто від-, відкинуло. Сказали, ну, тому що Kodak тоді більшості заробляв саме на плівці. Не на фотоапаратах і ні на чому іншому. Іменно на плівці саме більше був прибуток. І цей Стів Сасон, ну, довго не думаючи, лишив Kodak і пішов до корпорації більшої, потужної Sony. І він їй запропонував цей свій винахід. І Sony взялися за нього. І Sony почали виготовляти перші цифрові фотоапарати, і Кодака витіснили.
Повністю. Я міг би вам розказувати повну історію від А до Я, але я не хочу довго тягнути це. Ось так. Ну, то що казати. Знаємо всі, Укртелеком на початку двохтисячних саме найбагатша, можна так сказати, була фірма, компанія, чи як вона там по паперах рахувалася, найбагатша в Україні, поки її потужно не витіснив спочатку мобільний зв'язок, що ці всі круцькали, діти дев'яностих ще навіть не знають, що це таке. І інтернет так само, провайдерів, інтернет-провайдерів появилося зараз дуже багато, конкурентів багато, і витісняють його витісняють сильно, особливо з їхньою швидкістю, з тарифами, конкуренти і ціна нижча, швидкість більша, ну, і сервіс краще. От така то історія. Но Kodak ніколи ви не забудете. Так, я пам'ятаю, в мене випускний був знятий ще на плівку в школі. Kodak, блін, хоча тоді вже знімали і на компакт-диски, тоді точніше вже ді ві ді було, хоч в цифровому форматі, але ще плівка. Треба оцифрувати, тільки де та є плівка моя є? Та вона, певно, вже і розмагнітилась, бля.